На каналі AUTODEALER в продажі з'являється Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на повному приводі в комплектації ес ві на два і п'ять бензиновому двигуні. Також на автомобілі встановлене газове обладнання. Автомобіль у нас в красивому силь-, сірому кольорі, по техніці та по кузову немає взагалі ніяких зауважень. Встановлена гарна літня гума. По комплектації у нас в автомобілі безключовий доступ, сліпі зони, підігрів дзеркал, пам'ять сидіння водія, електрорегулювання водійського сидіння. Тут у нас підігрів керма, блокування повного приводу, спорт-режим, еко-режим, вимкнення стабілізації, відкриття з багажника та закриття з салону. Переходимо в салон. Тут в нас адаптивний круїз-контроль з утриманням в смузі, дистанцією, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, газ. В цьому автомобілі вже встановлено електроручник, бо в багатьох в цьому році ще стоїть ножник, назвемо його так. AutoHold, камери в нас триста шістдесят градусів, Apple CarPlay, Android Auto. Ось так виглядає сидіння пасажира. На автомобілі сорок п'ять тисяч кілометрів рідного пробігу. Ось так виглядає у нас водій. Водійське сидіння, дуже гарний стан салону. Задній ряд автомобіля в нас виглядає ось таким чином. Також у нас присутнє ручне регулювання сидінь вперед-назад та спинка. І тепер багажник. Багажник у нас відкривається з кнопки. Ну, все, багажник повністю відкритий. Тут встановлено в нас газове обладнання. Закривається він також з кнопки. Е, також на автомобілі встановлено кругові парктроніки, автозапуск в автомобілі є. Дуже зручна функція взимку. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «AUTODEALER» за адресою Академіка Глушкова шість А. Тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.